Добрий день, малятка, хлопчики і дівчатка. Знов настав наш вівторок, наш математичний вівторок. Що ж ми сьогодні вивчатимемо? Послухайте віршика. Звірі тісто замісили, бубликів зліпить хотіли. Бублики по два зліпились, вісімки з них утворились. У цифри вісім два кільця, без початку і кінця. Вісім малих мишенят, дуже їсти всі хотять. У головці сиру поробили дирок. Скільки дірок в сирі, якщо вісім звірів? Так, вісім. А тепер послухайте невелику казочку. В одному казковому місті, в великому восьмиповерховому будинку жили вісім пекарів. На першому поверсі пекар пік круглі-круглі бублички. На другому поверсі пекар пік печиво круглої форми. На третьому млинці, на четвертому пекар випікав булочки круглої форми. На п'ятому ось такі круглі піци. На шостому круглі буханки хліба, на сьомому тістечка круглі, а на восьмому круглі гарні торти, торти. Але що незвичайно було? Всі вироби бочком тулилися один до одного, хоч бублички, хоч печиво. І вони були як вісімки. Покупці так полюбла... полюбляли ці вісімки. І з маком, і з корицею. І всі ходили до цих пекарів кожного дня. Так, якщо ви слухали уважно, то ви зрозумієте, що ми будемо вивчати цифру вісім, і вона виглядає як? Так, два кільця від ні початку, ні кінця. Ось так. Ось вона.
Ось у мене є ще малюночок. Дивіться. Цифра вісім і багато квітів. Подивіться, скільки ж їх тут намальовано. Одна розфарбована, інші ні. Ми порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім квіточок. Якщо ми зафарбуємо дві, незафарбованих залишиться скільки? Шість. Якщо одна – сім. Якщо три, ось дивіться, три зафарбуємо. Незафарбованих залишиться одна, дві, три, чотири, п'ять. Це все склад числа вісім. Молодці. Закріпимо склад числа вісім із ось цим гарним їжачком. Він хоче порахувати свої голочки. Давайте йому допоможемо. Одна. І тоді буде одна і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один і сім, всього вісім. І ще одна буде дві. А залишилось один, два, три, чотири, п'ять, шість. Два і шість, всього вісім. Третя, три. Три і один, два, три, чотири, п'ять. Чотири і один, два, три, чотири. Чотири і чотири разом вісім. П'ять голочок внизу і залишилось один, два, три. П'ять і три. Всього вісім. Шість голочок і дві. Сім і одна. І без голочок порахували ми їжачку. Вісім. Вісім. І так же буде на зменшення. Давайте ми повернемо голочки. Одна. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, одна і сім, вісім. Дві і, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Три і один, два, три, чотири, п'ять. Три, п'ять, чотири і чотири. П'ять і, дивіться, три, шість і дві, сім і одна. І повернули голочки їжачкові. Чотири і чотири, всього вісім. Порахували, молодці.
А зараз нагадаю, як ми рахували за допомогою ось такої чудової лінійки. Їжачок приніс своїй подружці білочці сливи. Давайте подивимось. Одну і ще одну. Все це можна порахувати на лінійці. Дивіться, одну він приніс слів, сливку, пам'ятаєте? Ми на одну поділочку вправо йдемо і ще одну. Скільки вийшло? Дві. Так. Зараз у нас дві. Так, дві. Ось воно. На цифрі два. Якщо ще одну, дивіться, ось ми поклали, перевіримо. Один, два, три. Але й тут, дивіться, якщо було дві, знаходимо цифру два, вправо на один переходимо. Їх всього стало три. Перевіряємо так. Якщо сливок було дві, а білочка захотіла повернути одну. Захотіла повернути, так? Ось дивіться, дві. Бачите? Находимо, знаходимо два ось. І одну вона повернула, залишилось скільки? Одна. Перевіряємо, одна. Так, знову ось дивіться, було, наприклад, три сливки. І ще дві хоче їжачок дати білочки для її маленьких діточок. Стало скількись, ми зараз перевіримо, було, пам'ятаєте, три. Ось було скільки? Три. Ось знаходимо цифру три. І йдемо вправо на скільки? На дві. Один, два. Стало п'ять. Перевіряємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять. Згадали? Завжди це робіть. Наша лінійка така в нас кмітлива. І останнє завдання. Дивіться, я вам тут щось таке приготувала. Що ж оце за крапочки, лінійки? Ось дивіться, що я поставила? Крапочку, ще що? Крапочку, крапочку, крапочку. Так можна ставити. Тут прямі лінії, тут пунктирна лінія, так приривиста. Тут якась ребриста, ще одна, хвиляста. Це не просто лінії, це теж геометричні фігури, не тільки коло, квадрат чи прямокутник. І точка, ось одна чи багато, дивіться, точка. І лінії, і такі лінії, і такі хвилясті – це все геометричні фігури. Я вам пропоную Промалювати цифру вісім. Як ми це робимо? В двох е, клітиночках ми малюємо ось так два кола, так, не відриваючи руки. Ми малюємо по краям, потім на нижній, на нижню клітинку і разом зводимо. Промалювати цифру вісім і намалювати ось по одній, по одному рядку таких точок і різних ліній. Будь ласочка, робіть. До побачення!